Випускники професійно-технічних навчальних закладів цього року отримають незвичний для всіх документ про здобуття освіти, а ось таку довідку, роздруковану на звичайному папері форматом А чотири. Такі паперові дипломи випускники навчальних закладів на руки отримають вже двадцять шостого червня. І в такому вигляді вони змушені пред'являти їх роботодавцю. Начальник управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Григорій Таргонський пояснює, таке явище є тимчасовим. Вже з десятого липня ці довідки можна буде обміняти на власні документи про освіту. Такі ж незручності пов'язані з тим, що не було вчасно закуплено бланків документів про професійно-технічну освіту.
Десь на рівні центральному невчасно проведено, видно, тендер чи тендерну процедуру або ще з якихось інших причин, що призвело до того, що у визначені законодавством терміни не підготовлені документи про освіту. Тому Міністерство освіти надало відповідні роз'яснення про те, що після випуску випускники професійно-технічних навчальних закладів отримають довідки, і щоб ці довідки були легітимними.
Однак, поки випускники отримують справжні документи про освіту, до роботодавців вони змушені звертатися із тимчасовими довідками про освіту державного зразка.
Зараз ми проводимо таку кампанію роз'яснювальну, в першу чергу з роботодавцями, щоб вони ці довідки визнавали як документ про освіту. Тобто це не є щось особисто учня або випускника, власне кажучи, а це є така от тенденція, на превеликий жаль, вона сталася.
Така прикра ситуація на Рівненщині трапилася вперше. Однак в управлінні освіти та науки РДА надіються, що такого більше не повториться, і випускники навчальних закладів будуть спокійними. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.